Всім привіт! Сьогодні знову приїхали на те саме озеро, знову будемо ловити руками, можливо, ще й удочки закинемо, побачимо, як воно на удочки буде клювати.
Всім привіт.
Все, ми вже розпакувалися, одягнулися, зараз підемо, будемо пробувати ловити. Води.
Жек, Жека Косинка десь он де ще собирається, там зараз буде десь підходить.
Водички наче трошки в нас поменшало, може цей раз буде зручніше ловити.
Все, будемо
Може цей раз я в чоботи не наберу. Погнали!
Другий. Ти за тут взяв? Зараз може возьму два.
А ну пробуй.
Такий другий ще більше.
Поверни сюди.
От такі от.
Хороший. Ану показуй.
От такі ось невеличкі.
Дрібнячок.
Ух, у ногу влупив от Женьки.
Це я думав, це я мені точно пішов.
Вже ловить.
О, диви, сука, диви, який. Сука, диви, який вони тут.
Накривай його.
У ногу влупив, блядь.
Не взяв?
Да? І ще одного буцанув, блядь.
А ну. О.
Красавчик.
Ну ти що?
Андрійка, ось завоз тут мовить.
Десь може тобі у ноги прикрутити.
Сейчас загон будем делать.
Тут із пакета достать одного.
Давай.
Ага.
Я даже пальцами наступил. Там он дивись гуляє.
Мало, то мало маленька.
Ми он пройшли, а він он дивився, волни он там само херачить. Вона тут усі заднім тут раз мурняне, і зараз оці ось оці так не
Я ще зуби хочу, так?
Да. Воно таке як канала йде. Ну це голяк. Тоді тут ми брали.
Блядь, ніхуя.
Такі і міста непогані.
Перспективно. О, блядь, ветка, думал, уже карася.
От і
You know who made it.
Так, отакий у нас перший результат получився. Десь за півгодини у нас кілограм п'ять на трьох. От такі ось у нас попадалися екземпляри. Такі грам по шістсот, по сімсот. Літр чи полтора.
Рабу. Отакі от у нас пригоди, хоч і в чоботах.
І в садку.
Це в другу ногу потекло. Так, зробили ми другий заход. Зараз покажемо, що наловили. Цей раз трошки краще було вже.
Що показується по карасі?
От, дивіться.
Отакі от машини.
Отакі о, хлопці.
По локоть.
А це.
Які ти дивиш? Дивися.
А це результат.
А те щось мало, диви. По саме уші.
Ну, вона одразу сказав.
В прямому ефірі зараз достаємо. Грам триста п'ятдесят.
Хуя. Залупа хуя.
Ну риби нереально.
Текла.
От, отак от нирять надо.
Та ні, глибоко.
Отакі от.
Чупа, диви, он що робить. А що, Боня, видно що?
Да я бачу.
Боня.
Кого де? Я не бачу.
Воно, диви.
Диви, осталось
Воно перед тобою.
Бачу, бачу.
виход дає, бля. Там буде двома руками.
Ой-ой-ой, воно замулило тут.
О, я тобі кажу. Отакий от другий.
Є, Бодь?
Ти не дійшов. По хвосту дав йому.
Яка яма. І нема в ямі.
А в мене є. Хвоста ламати треба.
І на трьох ось взяв. Ось далі. Я не возьму тут. Може і возьму. Помільчало. Прикинь, наступив і втік.
Диви.
Красавці, да?
Я еле достав нахуй, бо чупа.
Диви.
Диви.
Ти що, машини? А ну, Бодя, сніми зараз. Ось до я. Посередині, чи зараз сам поставлю. Да, тут.
Диви, ми з тобою по яму підняли. Он чупа, диви, який красивий.
Да я ось до бачу. Тільки достану я його чи ні.
Тихо. Підара.
Такі здоровенні, я вам кажу. Ну, мелкого достав. От такого.
О, сука. Есть, братан.
Це вже поднабрав. І от все одно треба назад буде вертатися.
А я же за тим лягав по...
А ну.
Я за тим повністю лягав зробив. Ну що я йому зроблю?
Ниряй.
Ну, ряд тільки, що робить.
Ні, тут нереально, нереально. Подожди.
Пошли назад.
Куди назад?
Туди. Підемо туди далі, ми ж туди не ходили ніхера.
Диви, як вже налупив я. Ух.
Потужний, да?
Красавчики, блядь.
І сонце виясняється вже.
А ну, подходь ближче. От такі от пані да панове наші. Женька, твої емоції.
Емоції мої повні. Я їх зараз усіх переловлю тут.
<laughs> Отак ми йдемо на третій заход. Так, отак ось хлопці заходять в загон, можна сказати.
Уже ми вилізли з води, переодягнулися, розпалили вогнище. Зараз м'ясо будемо жарити, повечеряємо, да вже будемо їхати. Риби хорошо взяли. От така у нас красота буде. Зараз м'яско поджаримо.
Так, отак у нас усе жариться. Уже у нас сарделючки пожарились. Сейчас буду.
Сальце красиве, огірочок зараз буде. Стол буде як шведський.
Да, сейчас.
Отаку поляну ми накрили, і м'яско, і сальце у нас усе є.
Ще пробуємо знімати.
Дегустація.
Да. Як там? Усім, хто їсть, приємного апетиту, да?
Риба тікає.
Отакий от у нас сьогодні результат. Ось стільки карасів ми набомбили руками. Отакі велетні. Отакі.